Так, іду на огород по огірок і вирішив вам зняти, бо давно не знімав вам наш огород. Значить, тут виросла вже така трава. Тут виріс горіх. Оце за це літо вже прям з звичайного горіха виріс такий горіх. Навіть два чи три. Так, тут у нас розпускались квіти. Тут у нас кавуни, там є якісь зав'язались, там диньки. Тут картопля, ми одну вибрали, посадили нову, знову виросла. Тут кабачки, вже Настя почти всі позрізала кабачки. Тут нові помідори. Тут помідори, зелень, салат. Оце салат. Щось тут ще є. Кріп здоровенний, петрушка якась. Полуниця Настя скосила, але вона знову виросла. Тут такі помідорки вже зав'язуються. Помідорки, помідорки, помідорки. І тут вже огірки. Купа огірків. Ось цей піде зі мною на обід. Треба ще якогось пошукати величенького. І ось такий піде на обід. І тут ще у нас такий то ли овощ, то ли фрукт. Муркотик.